В'єтнам сьогодні знаходиться на четвертій позиції в кораблебудуванні, навіть більше в суднобудуванні. Вони в меншій мірі, як ми кажемо, займаються військовим кораблебудуванням. Але те, що ми на сьогоднішній день все ж таки не втратили наше суднобудування, і про це ми можемо відверто говорити. Я вчора пролітав вертольотом над Херсонською областю, над нашою Миколаївською областю. Все ж таки хочу сказати, що на наших суднобудівних заводах, за виключенням, можливо, але і в тому числі на заводі шістдесят один Комунара, теж знаходяться, як ми кажемо, суда на судоремонт. Судоремонт – це те, що дає можливість і перетримувати, як ми кажемо сьогодні, певну кількість людей, і в той же час ми маємо нові замовлення. Поряд із нашими базовими підприємствами у нас з'явилися за ці двадцять років нові підприємства і організації, які є сьогодні візитними карточками. Особливо це стосується підприємств і організацій харчової і переробної промисловості. І треба говорити, що на сьогоднішній день більше в мірі з них це підприємства, які побудовані за рахунок іноземних інвесторів. І ми впевнились, що на сьогоднішній день при правильному, чесному підходу, при правильній, чесній приватизації, при правильній роботі влади з такими інвесторами у нас е, виходить нормальна робота. Ми маємо російський капітал на заводі ен ге зе, ми маємо французький капітал на Лакталісі, ми маємо бельгійський капітал на Сан-Інбев Україна, ми маємо український капітал на Баштанському маслосирзаводі, ми маємо український капітал на Веламі, ми маємо український капітал на маслоекстрактному заводі в Первомайському районі. Я не буду повністю, як ми кажемо, говорити там про багато чого, про різні підприємства, але треба сказати, що на сьогоднішній день начебто цікава ситуація у нас магазинів, да? І е, система е, супермаркетів така, що колись, якби хтось сказав, що нам потрібна така кількість магазинів, всі б говорили, ні, цього не треба. Але всі вони існують. Вони існують, вони продають продукцію, там є робочі місця. І від цього, як ми кажемо, нікому не погано. Саме головне, що проходить заміщення. Ми знаємо, що колись за часів Радянського Союзу при плановій системі це були бази оптові. На сьогоднішній день базових, баз оптових не існує, але з'явилася система супермаркетів, На сьогоднішній день я теж не буду називати, скільки їх, але однозначно ми можемо говорити, що із малого і середнього бізнесу левова частина сьогодні, особливо молоді, працює, жінок особливо, працює і знайшли свої робочі місця якраз на цих підприємствах і організаціях. Ми можемо говорити, що в нашій Миколаївській області змінилася ситуація відносно того, що структура економіки змінилася. Якщо раніше левову частку нашого виробництва податків давало суднобудування, то сьогодні ми можемо однозначно говорити, це підприємства, які по черзі виборюють собі місце: атомна електростанція, глиноземний завод, Дельта Лоцман, підприємство будівельної, морегосподарського комплексу і багато чого іншого. В той же час ми можемо говорити однозначно, що сьогодні у нас з'явилася нова енергетика. Ми, можна також і говорити, ми зустрічалися із міністром енергетики Бойко на Південно-Українській атомній електростанції. Там розглядалось питання про продовження діючої, роботи діючих атомних блоків нашої Південно-Української атомної електростанції, в першу чергу першого блоку, другого блоку атомної електростанції. Це дає можливість Україні практично вирішувати питання енергозабезпеченості самостійної, незалежної, тому що при тій ситуації, яка є на сьогоднішній день у газовому секторі, отримати ще, як ми кажемо, залежність по енергетиці, по енергетиці було б для України дуже важко. Однозначно на цій нараді було заявлено міністром енергетики, що в цьому році практично реально Україна прийшла до того, щоб отримати повний цикл і отримати своє ядерне паливо. В тому числі ми говоримо продовження дії існуючих блоків дає можливість нашій державі економити свої внутрішні, як ми кажемо, ресурси, в тому числі валютні резерви, тому що будівництво будь-якого блоку – це п'ять мільярдів доларів. Продовження дії будь-якого блоку першого, другого, це ми можемо говорити, це заощадження і можливість направити ці мільярди на вирішення тих проблем, які є на сьогоднішній день. Однозначно також прийнято рішення про зміну або покращення схеми охолоджування нашої блоків нашої атомної електростанції, що є, дає, дає можливість підвищити потужність нашої чи практично вироблення електричної енергії при існуючих, як ми кажемо, потужностях, збільшити їх приблизно до восьми-дванадцяти відсотків.
Ну, все так.
Для нас це дуже важливо, особливо враховуючи те, що в останні роки, починаючи восьмий, дев'ятий, десятий рік, значить, ми на сьогоднішній день потрібно чітко однозначно сказати, що тільки на кінець цього року ми по виробництву електричної енергії ми вийдемо на рівень докризовий, на рівень дві тисячі восьмого року атомна електростанція у нас зможе вийти тільки в кінці дві тисячі одинадцятого року.
Так это что, пресс-конференция или как? Или это, или это доклад? Татьяна, вы как самый представительный у нас.
А за кожен кіловат електроенергії практично це є наші, незважаючи не тільки статистичні показники, але це надходження до нашого бюджету.
Спросите ему, это пресс-конференция или это доклад? Да Андрюха, ну какой знает.
А враховуючи те, що п'ять наших районів
Я перебиваю.
попали в зону спостереження, і від кожного кіловату виробленої електроенергії вони отримують кошти на вирішення своїх соціальних проблем, це, як ми кажемо, для нас дуже нормальна додаткова, як ми кажемо, ін'єкція для вирішення наших проблем, які є сьогодні у людей.
двадцать третье только есть, о, спасибо, добренько.
Хочу сказати, що привести декілька прикладів, багато більше не буду забирати, скажімо, вашого часу, спробую, як ми кажемо, дати можливість вам задати ваші запитання, які є. Я хотів би привести тільки декілька цифр, які зможуть характеризувати, де ми були і до чого ми прийшли в питаннях заробітної плати, пенсії, багато чого інше, і бюджету.
Дима не хочет это, идти на пресс-конференцию, он на это не хочет, вообще даже не хочет обсуждать.
Якщо тут у нас, скажімо, нещодавно в засобах масової інформації в інтернеті прозвучало виступ одного із депутатів міської ради про те, що у нас кожного року зменшується надходження в першу чергу до бюджету міста Миколаєва.
Она говорит, сравнить, он говорит, я интернет не смотрю. Я говорю, вы не смотрите. Я говорю, но природа смотрит и читает про вас постоянно. Вы же обидно, говорю, вы член партии, вы что?
Я давав пояснення по цьому, з цього приводу, враховуючи те, що не завжди наші депутати, як ми кажемо, схильні читати або розбиратися, як ми кажемо, в цифрах, особливо, як ми кажемо, бюджету.
И Дима как
Я хочу привести, скажімо, деякі цифри для вас. У двохтисячному році, навіть не в дев'яностому році, бюджет наш, зведений бюджет місцевих бюджетів Миколаївської області складав двісті вісімдесят два мільйони. Тобто на вирішення всіх наших проблем ми мали двісті вісімдесят два мільйони. Пройшло десять років.
Ми маємо у зведених бюджетах доходна частина наша один мільярд шістсот вісімдесят два мільйони. Ми можемо підрахувати, скільки за десять років, як змінилась дохідна частина. Що стоїть за цією доходною частиною? Це говорить про те, що наші підприємства організації за десять років наростили свої відрахування до бюджетів в нашій Миколаївській області в шість і два десятих рази за десять років. Якщо говорити
Все-таки надо мне, конечно, полтинник хотя бы с утра принимать. То есть, если бы я сейчас полтинник принял коньячку, я бы его сейчас бы перебил.
видаткова частина, це те, що ми з вами, як ми кажемо, збирали, а от видаткова те, що ми з вами тратили.
А так все-таки корни
Мне бежать в магазин?
От на сьогоднішній день можна говорити чотириста тридцять дев'ять мільйонів гривень.
глубоко сидят корни воспитанности. А так полтинник бы принял, он бы мне сейчас все, все барьеры снял бы.
Це було у двохтисячному році. І плануємо ми в
Нет, что?
Этого не получается сейчас.
дві тисячі одинадцятому році отримати видатки чотири мільярда триста двадцять мільйонів.
Это независимо. Да. Ну, хоть так поделать.
Тепер, якщо ми порівняємо нашу доходну частину мільярд шістсот і приблизно один мільярд, одна і одна десята мільярда, це надходження від митних зборів, буде два і сім. А витрачаємо в нашій Миколаївській області чотири і три. Це говорить про те, що за рахунок, як ми кажемо, інших регіонів, за рахунок надходжень, як ми кажемо, в інших регіонах, наша Миколаївська область ще додатково дотується.
Сейчас скажет спасибо за пресс-конференцию. Если ни у кого нет вопросов, мы заканчиваем.
Таким самим чином, якщо виходити,
Да нет, вот два часа уже.
Ну что?
можна назвати,
Ну.
Откуда ты?
якщо ми сто один мільйон з вами видатків у нас було на охорону здоров'я, то на дві тисячі десятий рік це було вісімсот дев'яносто шість мільйонів.
Сейчас будет такие же вопросы.
Тобто приблизно вісім і два десятих рази.
Будут повторяться. Сначала сейчас начнется.
Якщо говорити по освіті, то в дванадцять і сім десятих раз ми збільшили із ста двадцяти двох мільйонів на освіту, зараз ми витрачаємо півтора мільярда. Ми не стоїмо на місці. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми, це я говорю, це держава в цілому. Ми разом з вами. Сьогодні важко, як ми кажемо, говорити, і це ненормальна ситуація, коли в нашій Миколаївській області ми маємо понад шістдесят мільйонів заборгованість по заробітній платі. Але можна говорити, що на одній руці можна сказати, на яких підприємців зосереджена ця заборгованість. Але в той же час я хочу сказати, що у двохтисячному році в Миколаївській області була заборгованість двісті чотири і дев'ять десятих мільйони.
Ми її збивали до чотирнадцяти і вісім, і на сьогоднішній день ми маємо шістдесят сім. Тобто йде прирощення, спад, нарощення, в залежності від того, яка кон'юнктура на світовому ринку і багато в чому. Я думаю, що і цю проблему, яка є на сьогоднішній день в нашій Миколаївській області, і заборгованості заробітної плати, ми в обов'язковому порядку вирішимо. Хочу вам сказати, що влада не сидить на місці. Ми в цьому році ліквідували в січні місяці заборгованість. двадцять сім підприємств була по за-, по зароб-, е, заб-, заборгованість по заробітній платі. В лютому в тридцяти одного, в березні п'ятнадцять, в квітні вісімнадцять, в травні сім, в червні одинадцять, в липні дванадцять.
Чей это? Король.
Але це, знаєте, як ото триголовий дракон.
Да?
В одному погасив заборгованість, в іншого керівника, як ми кажемо, на іншому підприємстві виникає. Хочу сказати, що ця робота є, вона знаходиться на контролі у влади, як і багато інших. В тому числі я хочу привести приклад і сказати, що у нас була заробітна плата
Ты что возьмешь отдыхать?
п'ятнадцять років тому назад шістдесят вісім гривень, а пенсія двадцять шість, то на сьогоднішній день ми маємо отаку динаміку росту по пенсіях. Ми маємо сьогодні середню по Миколаївській області тисячу сто п'ятдесят. За п'ятнадцять років ми з вами побачили, від пенсії двадцять шість і вісім десятих гривень ми прийшли до тисячі ста п'ятдесяти. Ми не говоримо, що на сьогоднішній день це вже вирішення всіх проблем.
Я забил на все.
Але те, що треба вирішувати проблему пенсійну, на сьогоднішній день нам треба говорити про це, тому що середня заробітна плата Миколаївської області дві з половиною тисячі гривень.
Мои клиенты все попрятались, вообще сидят все. Проблемы нет, свои проблемы делают. Это все новые люди. Откуда новые берут, я не знаю.
Якщо дві з половиною тисячі гривень середня заробітна плата, а пенсія тисяча
Ну, ну, тогда все бесплатно делать.
Бесплатно.
сто п'ятдесят, то, безперечно, виникає питання, як
Конечно, что им надо тоже э, квартира, что ли, да?
Ну, не, ну и мы делаем бесплатно.
накопичувати кошти, як самостійно пенсійному фонду зібрати таку кількість коштів для того, щоб тільки в Миколаївській області триста сорок п'ять тисяч пенсіонерів щомісяця треба видати належну їм пенсію.
Да, ты пошли. Ну,
Це приблизно чотириста мільйонів гривень треба зібрати в пенсійний фонд щомісяця.
Януковича знаете?
Відносно таких загальних показників, як показники бідності Миколаївської області, хочу вам сказати, що ми не є найгіршими.
Одна фамилия для меня знакома, и Магерова.
На сьогоднішній день, за вибірковими даними, які проводились у дві тисячі одинадцятому році на основі показників дві тисячі десятого року, рівень бідності в Миколаївській області склав вісімнадцять і сім десятих відсотка, це нижче середнього показника в Україні двадцять чотири і одна десята і відповідає п'ятому місцю
Все. Не, ну это вообще. Кого-то
это немного берет, конечно.
серед регіонів нашої держави.